А як вони це роблять через свята? Ну, свято ж в Україні існувало і існує, да, серед людей. Є традиції. Як вбивають традиції? Чому вони бачать в цьому більшу небезпеку, ніж, умовно кажучи, в знаходженні там того чи іншого пам'ятника?
Це правда, свята під прицілом номер один. Тому що свята – це безумовні рефлекси, які передаються з покоління в покоління. На Різдво треба робити так. На Великдень треба робити так. І ми ж з вами зараз спілкуємося, і навряд чи, і навряд чи е, хтось з наших глядачів, наприклад, усвідомлює, чому на Великдень, на Пасху б'ються яйцями фарбованими. Ну, бо це традиція, це гра, це змагання. Перед цим ці яйця розписуються, фарбуються, шкрябаються, висвячуються. Тобто якийсь такий цілий процес, щоб потім їх отак от погратися, розбити. Ми ж це не усвідомлюємо. Це, хоча ця традиція дуже сильно пов'язана з величезним набором української ну, ну, традиції. В першу чергу це, це яйце райце. Це, до речі, можна пов'язати із казкою про курочку рябу. Це народження світу. Це в цілому розбиття яйця, це от звільнення народження. От я тут просто скажу, що наші предки розуміли, коли кішечка народжує кішечку, жива істота живу, коли жінка народжує теж живу істоту, коли коровка народжує, народжує живу істоту, а курочка народжує мертве щось. Це мертве, яке ти от розіб'єш, там нічого, там білок, жовток, воно мертве. І для них це було диво, як це пташечка, пташечка потім з цього мертвого, вона сидить, вона народжує живе.
Так?
І от ми з вами, коли б'ємося яйцями, кажемо: Христос воскрес, воскрес, з мертв, з неживого в живе. І от навіть не, не просто не розуміємо, що ми робимо. І от це безумовне, яке ми повторюємо, як наші дітки, вони, які ми з вами це робили і будемо далі робити, вивчаємо казку про курочку рябу. Якщо хтось пояснює її сенс, це буде геніально. Ну, сенс її пояснили науковці там п'ятдесят-шістдесят років тому, але ми з вами повторюємо дуже багато. До речі, ну, у мене, перепрошую, на YouTube-каналі є розбір цієї казки, Олександр Алфьоров YouTube канал, де я розбираю цю казку, ще кілька казок. Про, наприклад, Олеся, господи, Котигорошка, наприклад, та? Про інших героїв. Бо в казках оця от мудрість. І от коли підходиш до того, щоб знищити якийсь народ, треба знищити його традиції. А традиції Е, ну, є безумовні багато в чому. Ми робимо так, тому що так робили наші предки, ми цього не розуміємо. І тому треба було зробити підміну свят. А через те, що в Україні наклалися старі свята, наприклад, до християнського періоду, на християнські, так, це величезний такий е, мікс вийшов. Ми, до речі, можемо дохристиянські вірування вчити за християнськими святами. Оці ці маланки, засівання, е, щедрівочки – це все дохристиянські величезні скарби наші, які дійшли в народному фольклорі, так, традиції. І е, на відміну, наприклад, від археологічних джерел, які нам показують просто предмети, на відміну від писемних джерел, які майже німі до традиції дохристиянської, у нас навпаки все, що передається в, в усній традиції, ось це от живе. І от це живе залишилося в християнських святах. І це унікальне явище, яке, ну, ми не осягнули його до цього часу насправді. Так от, звісно, що росіяни, чи то Росія совєтська, чи то Росія сьогодні, там, чи сталінська, чи путінська Росія, але е, всі ці Росії, вони, звісно, вбивали з нас безумовні рефлекси, пов'язані з святами. Чому? Тому що е, наші традиції демонструють нам інший вимір, іншу реальність. Вони демонструють нам інший вибір і проговорюють про те, як жили наші предки. А зрозуміло, що русскоязична челюсть нам говорить, що ми один народ. Бутерброд не лезет в рот.
Пане Олександре, але е, ви ось зараз говорите про е, традиції. Скажіть, сучасний вимір, він дуже швидкоплинний, так? Якщо раніше був час е, зробити справу, відпочити, осягнути, зроблено так, і був час відзначити це, то зараз від там, сходу сонця до заходу ти встигаєш на десяток справ зробити, ніж це було там умовно двадцять років тому. І чи немає в цьому небезпеки того, що свята з одного боку вони нівелюються оцим швидким ритмом нашого життя, з іншого боку, ви згадали про дохристиянський календар, а чи немає небезпеки в нашому нинішньому переході та, до, від юліанського до григоріанського, в цьому зміщенні дат, чи немає тут протиріччя, чи ми не самі себе не заплутаємо, чи немає тут ризику?
Дякую. Два питання. В першу чергу, дійсно, світ став швидшим, швидшим, глобалізованішим. Одночасно ми маємо розуміти, що, скажімо так, якби скандал, наприклад, Ну, от як ми бачили нещодавно в трапезній церкві в Лаврі, та якби ми з вами жили там ще сто років тому, коли газети виходили щотижнево, то цей скандал би роздмухувався півроку. А зараз він забудеться через кілька днів. Та? От, і дуже швидка інформаційна потоки, безперечно. І зрозуміло, що зараз ця от обрядовість, яка накладається на сьогоднішній день, вона піддається, ну, спрощенню великому. І ми його всі прекрасно знаємо, як би там в С С С Р не глушили, скажімо, поняття традицій, але все одно навіть в таких убогих традиціях, я пам'ятаю, як там <laughs> приходили хлопці і казали: сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. І, і, і просили гроші. Та, ну, тобто засівання навіть, але воно і так пройшло. Безперечно, це в місті було. От. І одночасно е, ці традиції псуються. Але з іншого боку, от з незалежністю навпаки відновлюється вся повнота традицій. Ми розуміємо, що вже водять маланки, і що вже люди стараються робити це. Безперечно, що для багатьох українців це певна реабілітація. Це те, чого не вистачало. Не завжди, не завжди є розуміння, скажімо, що треба робити так, тому що, але просто це повторюється. Безперечно, що зміна календаря на новий юліанський календар, вона дуже сильно вплинула на в цілому обрядовість, бо Різдво, воно завжди було двадцять п'ятого грудня. Це вирахована дата, не нами, це вирахована дата в середньовіччі була, в ранньому середньовіччі. І ця дата двадцять п'ятого грудня святкувалася нами завжди. І навіть якщо ми подивимося от в московських церквах в Україні календарі їхні, то побачимо, що е, Різдво з шостого на сьоме, так, але там буде в дужках обов'язково написано двадцять п'яте декабря старого стиля. Тобто ми говоримо про те, що, наприклад, Різдво завжди було двадцять п'ятого. І це логічно, тому що, ну, було нелогічно, коли йде перед Різдвом піст, і люди сідають на, нажираються олів'є на Новий рік, святкують, гуляють, а потім Різдво це вже стає святом, ну, скажімо, другорядним. І от в цьому контексті якраз перенесення Різдва після Нового року і вклю-, включаючи запровадження колосального культа першого січня в С С С Р, бо до того Новий рік зустрічали, безперечно, після Різдва, і це був такий додатковий цивільний певний момент, що от Новий рік, так, календарний. А в Совєтському Союзі росіяни зробили так, що Новий рік буде першого січня, так, зустрічатись тридцять першого грудня на перше січня, а Різдво з шостого на сьоме січня. І саме в такий спосіб Вони е, ну, підважили саме відчуття свята для українців. І одночасно з тим, як кажуть, що люди, які ходили, скажімо так, от, на роботу, і е, з ними було легше слідкувати, що вони святкували, та? Чи Новий рік святкували, чи ні, а це ж порушення посту має бути, так, бо ці всі колективні свята. Одноча-, одночасно з тим, коли люди святку-, е, витримували цей піст, тобто не було таких от, знаєте, закупівель там, і всі ж прекрасно розуміли, що всі ці стукачі прекрасно знали, що ага, людина Новий рік не святкує, а на Новий рік же ж це ж свято вседержавне. І тоді приходили підозри, ага, значить він все ж таки залишається підпільно десь вірним церкві, а якій церкві, а з ким спілкується, бо церковна лінія спілкування, ну, не мала кордонів багато в чому. Відповідно, от навіть запровадження Нового року на такому загальнодержавному рівні, це було явище спеціально налаштоване в тридцятих роках. І сам Новий рік в тридцятих роках нам приніс е, Діда Мороза, та, приніс е, потім Снігуроньку, е, замінник Санта-Клауса, та, Святого Миколая чи там Єлопуки. Та. Це замінник е, Різдва. В Новий рік вони зробили замінник Різдва. І мало того, навіть запровадили, знаєте, боротьба з е, анти, е, скажімо, анти, антирелігійна боротьба і атеїзм привів до того, що вони змусили всіх дітей Совєтського Союзу повірити, що існує дідусь, який безсмертний, і який може робити дива, дарувати подарунки, бо це ж Дід Мороз дарує. Тобто антисистемники зробили систему релігійну.
Чи традиція дарувати подарунки, чи вона має там давні коріння? Бо насправді ж, ну, українці не завжди були заможними, або більшість українців, вони були все ж таки достатньо е, скромно жили. Традиція дарувати, звідки вона взялася і що дарували? Там сто-двісті років тому українці.
Ну от, бачите, в Києві є прекрасний район Дарниця, який підходить від слова «дар».
Так.
Це коли приїжджали до київського князя човнами, то зупинялись на лівому березі Дніпра, передавали дари, які відправляли до князя, і князь вже каже, о, це хороші дари. Подарунки – це, до речі, одна з обов'язкових, один з обов'язкових елементів життя нашого старого суспільства в цілому. Тому що подарунок – це від щирого серця. Це, скажімо, хоча не всі подарунки від щирого серця, зауважимо, і тоді були, але подарунки – це було, ну, реально в нашому суспільстві українському тисячі років тому, півтори, сто років тому, це обов'язковий атрибут. Подарунок – це, власне, від, від, е, Це надавання щастя. Звісно, що часто подарунки були у вигляді хабарів, якщо ми говоримо ну, не про сьогоднішній виключно час, а про в цілому всю нашу історію, то ми бачимо, що інколи там козацькій старшині, полковнику хтось дарував якусь землю, і ті, хто подарував, по ньому чомусь закінчилися якісь судові тяжби. О, судові вироки були інакшими. Тобто, ну, тут зрозуміло. З приводу українського суспільства і подарунки, то, знов-таки, це була звичайна річ. Одночасно, наше українське суспільство стало бідним, і ми знаємо, в принципі, коли. Воно стало бідним, як сюди прийшло кріпацтво російське. А це був кінець вісімнадцятого століття і до середини, до другої половини дев'ятнадцятого століття наше населення стало дуже бідним через це от кріпосництво російське. Потім другий раз воно обіднішало, маючи там от буквально кінець дев'ятнадцятого століття, початок двадцятого століття запасу ці в два покоління енергії, знову е, воно стало багатим, українське село, і знову стало бідним з приходом колгоспів та розкулачуванням, так званий період офіційно затверджених документів, боротьба з кулачеством. І тоді наше село стало знову бідним. І мало того, що бідним, з'явилися серед селян, з'явилися жебраки. Чому, власне, сприяв і Голодомор, особливо тридцять другого — тридцять третього років. І що змусило людей йти в колгоспи і виживати. І, безперечно, що в ці часи, коли, нагадаю, в п'ятдесятих роках корова мала паспорт, а людина в селі паспорту не мала, то, звісно, що в ці роки трошечки традиції ну, заминалися. Безперечно, що подарунок це інакше сприймалося. Я хочу сказати, що ну, ну от в сорок шостому році, коли був Голодомор, і моя бабуся була в Києві з мачухою, бо батька вбили, і вона, і мачуха, і її брат бабусін, то бабусін день народження, і коли був голод в Києві, та, від якого, нагадаю, голод сорок шостого — сорок сьомого років загинуло мільйон людей. Це не тільки про село, вимирали ті, хто малозабезпечені в містах, особливо, де не було городу, то бабуся каже, ну от мені на день народження подарували три великих яблука.
І це була їжа і подарунок. Знаєте, це отак от навіть не сприймається, ну як це подарувати дівчині на дванадцять років три яблука. Вона каже, три великих яблука. А ми зараз цього не сприймаємо. Можливо, через те, що стали трошечки, знаєте, можливо, вимагаємо багатших подарунків. І, до речі, сама ситуація з подарунком, вона змінилася. Я би зауважив, що є прекрасна традиція європейська, що подарунок, він дорогий не тоді, коли він коштовний, а він дорогий тоді, коли в ньому є любов. Тобто у наших предків цінувалися подарунки, які були зроблені своїми руками. І от ці от поробки, це було найцінніше. Це, до речі, загальна європейська традиція, коли е, дитина йде в кіоск не для того, щоб купити мамі на день народження коробку цукерок, а коли вона йде в кіоск, купляє собі якісь фломастери і малює їй хороший, класний малюнок. І оце от такі подарунки були раніше.
Ви не бачите небезпеку? Ми просто з Ярославом Грицаком кілька днів тому говорили з приводу е, збереження свят і традиції на свято. Він, е, його думка, що комерціалізація свята – це один з елементів того, що ми не забудемо про Маланку, про е, Різдво, про новорічні свята. Але чи не вихолощує це, в принципі, так, подарунок і святковість атмосфери?
Е, безперечно, що ком-, е, де комерція, де листівка, де квіти, то безперечно, що це підтримується. Безперечно, ми бачимо з вами всі ці е, з, е, знижки на ціни на про-, на продажі. Безперечно, що світ такий. Е, сказати, що, наприклад, це зараз стало, ну це дурниця. Так можуть сказати ті, хто не бачили трошки далі минулому, тому що ті самі знижки під ці свята були і раніше. Ну просто що, знаєте, є проблема істориків. Е, багато істориків не вміють читати джерела. І тому у нас дуже мало праць, наприклад, з того, де починається рукописна, а не на друкарській машинці набрані тексти. Або на общепонятному язикі. Та, зрозуміло. А коли там гетьманський, гетьманська Україна, де почерк такий вирізний, де там наголоси, придихи, акценти розставлені, діакритичні, тобто надрядкові знаки, які пом'якшують чи ствер-, роблять твердішу літеру, чи звук передають, <coughs> то це дуже складно. І тому е, багато тих, хто купили за кабанця собі дисертації, ну, просто-напросто, е, як казала, лопати, це в архівах можна джерела ці гребти. Про нову економічну політику, про там ще якісь індустріалізації, безперечно, на друкарській машинці. І часто хибою наших істориків є Те, що ми не бачимо глибинніших моментів, тому що банально вони не вміють читати. От польський студент-історик вивчає латину і вміє латину прочитати і перекласти, і вміє прочитати всі періоди польської писемності. А у нас, на жаль, настільки недорозвинута історична наука, вона на маргінесі реальному, що ми часто просто не розуміємо. Ярослав Грицак сказав правду, що комерціалізація цього процесу, вона підштовхує суспільство рухатися безумовно. Нас ведуть. І, але це не тільки сьогоднішнє явище, тому що знижки до Різдва, до Великодня були завжди. Тому що ми знаємо, е, ми знаємо сьогодні, що перед Великоднем піднімаються ціни на яйця, та, зрозуміло чому. От. А, але е, ярмарки, оці ярмаркові дні, це ж не були стабільні ціни, це була торговля. І люди часто, ми бачимо в джерелах, що просто дарували навіть. Візьміть, купіть копу, копу, е, копу яєць, та? Копа шістдесят. Я вам дам десяток. Так. Да? Це було, масове явище було. Тому наші предки теж цим користувалися. І одночасно, що е, так, стираються певні межі свят, певне розуміння свята. Я переважно хочу сказати, що, ну, святкуючи Різдво чи Новий рік, ми з вами потрапляємо в таку календарну дискусію. Так? А коли ж Різдво, двадцять п'ятого чи шостого? Ну, тут я вже пояснив, що воно завжди двадцять п'ятого існувало, тільки перенесли більшовики. А з іншого, ну, на більшовики перехід відбувся, ну, це довга історія. Але, наприклад, Новий рік. Ну, я думаю, що мало кому відомо, але Новий рік у нас предки святкували в три різні дати. І перше січня – це останній якийсь такий момент. Так, окрім того, що там старий Новий рік ще хтось досвятковує, але, слава Богу, зараз ми це звузимо, щоб воно якось свята не розповзалося, як раніше, на місяць святкування. А, але, наприклад, наші предки святкували кілька нових років. І зараз ми з вами в Україні святкуємо двічі Новий рік, щоб ми це всі знали. Це, ну, не всі, до речі, а ті, хто вважають, ті, хто будуть святкувати Різдво двадцять п'ятого числа, або навіть шостого числа, вони мають знати, що у них два нових роки. Тобто у, у православних Новий рік наступає першого вересня. Не першого січня, а першого вересня іде православний Новий рік. Тобто, а потім йде цивільний Новий рік. І зрозуміло, що навіть <laughs> такі, такі нюанси, але ну, треба просто це розуміти. Коли ми купляємо календар церковний на дві тисячі двадцять п'ятий рік, треба просто знати, що першого вересня відбудеться дві тисячі двадцять шостий рік, грубо кажучи, але він буде все одно по цивільному рахуватися як дві тисячі двадцять п'ятий. Тож ми Мало чого знаємо про це, але повторюємо. І в цьому є прикольність традиції.
Це правда. І сподіваюся, що і наша з вами розмова буде такою самою доброю традицією, принаймні започаткує добру традицію регулярного спілкування і пояснення нашим шановним телеглядачам і глядачам, що необхідно знати і чому необхідно знати і шанувати і історію, і традицію. Я щиро дякую за розмову, пане Олександре.
Щиро дякую, пане Олеже, радий був поспілкуватися.
Спасибі велике.
І всім глядачам хочу передати найкраще побажання в новому році.
Дякую.
Так? Зустріти всі свята добре. І хочу зауважити, дуже важливо, щоб такі передачі, як наше з вами спілкування, частіше виходили. Треба, щоб е, були рейтинги. Тому всім треба ставити що лайки, вподобайки, писати коментарі та поширювати.
Дякую. Дякую вам за пораду, дякую за заклик. Спасибі велике. Олександр Алфьоров, історик, офіцер Збройних сил України, був моїм співрозмовником.
Дякую.
Дякую ще раз і вас з прийдешніми святами.